І коридорами, підборами ми зустрічаємось по-новому. І ми говоримо, говоримо, говоримо різною мовою.
Державна мова України.
І коментуємо по-новому.
Україна. Слово лине серця до, а не стріла.
Слово лине до серця. Слово не стріла, а лине до серця.
Не стріла, серця.
а слово лине до
А слово можна.
Шабля ранить тіло,
а слово душу.
А слово душу. Молодець. Хто людей питає, той
багато знає.
Той багато знає, бо розум має, правильно. З перлів, коралів, які носять жінки на шиї, називають Намисто, молодці.
намисто.
Конечно, стой.
Давай я тебе вытру.
Щоки. Набрать в рот воды.
Набрати в рот води, молодці, правильно.
Бачити скрізь пальці.
Так. Ми з вами навчалися цілий рік, сумлінно працювали, ми з вами багато чого навчилися. І ми всі з вами знаємо, що з досвідом до нас приходить мудрість. А символ мудрості у нас хто?
Сова.
Сова. Я вам підготувала невеличкі значки і буду вас зараз нагороджувати. Нагороджую значком вас всіх за прагнення до здобуття знань та успішне закінчення курсу «Говоримо українською». Дякуємо вам за щоденне зусилля, терпіння і відповідальне ставлення до навчання. Від усієї душі бажаю вам міцного здоров'я, щастя і благополуччя. Впевнена, що ваш розвиток і удосконалення у вивченні української мови буде продовжуватися і надалі. Успіхів вам у майбутньому!
Дякую.
Вітаємо вас за пройдений курс української мови. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя і удачі. Нагороджую вас почесною совою за сумлінну роботу в курсі української мови.
Дякую, дякую.
Нагороджується. Ви у нас все знаєте, все вмієте. Що ви в нас Синій.
Синій.
Теж була одна синя. І я, ви знаєте, я коли оце їх писала, ці листочки, я чогось і думала, що вам попаде синій, а вашій сусідці попаде жовтий. І це буде символ прапору.
Боже мой.
Жовтий!
Це повинно було статися. У вас буде символ прапору, бачите?
Коридорами, підборами ми зустрічаємось по-новому. І ми говоримо, говоримо, говоримо різною мовою. Чи сидимо за моніторами і коментуємо по-новому, де ми говоримо, говоримо, говоримо різною мовою. Коридорами, підборами ми зустрічаємось по-новому. І ми говоримо, говоримо, говоримо різною мовою. Чи сидимо за моніторами і коментуємо по-новому.
Продолжать заниматься українською мовою и как досконалювати ее. Я с вами не Да, наступному році.
році? Добре.
Я с вами не прощаюсь.
<laughs> Дякую.
І ми говоримо, говоримо, говоримо різною мовою.